Ну, то, що ви робите, це, я тобі просто поясню, це просто позор. Я з вас просто прикалуюсь. З вас, з усього воєнкомата я прикалуюсь, ви ніхто. Понімаєш мене? Ви не знаєте ні закона взагалі, і ви не знаєте людяності взагалі. Ви даже, я не знаю, е, що, як зараз люди спілкуються.
Дивіться, якщо, якщо я ніхто, то цей ніхто би вже вас би вдома вони б сиділи, і ви вже б зараз мені це не розказували тут, правильно?
Да. Хто, хто сидів вдома?
А, е, Хто сидів би, агресор би.
Да.
Аби не такі, як я, не такі, як я, як ви тільки що сказали, що ніхто, та би, аби був.
Агресор? Чуєш? Та ти що? Ти не треба собою, ти собою не хвалися.
Я не хвалю, я вам говорю.
Бо я теж можу багато чого розказати, та, що, що зробив і кому зробив. І ти не хвалися, бо я теж з перших днів тримав зброю і так само це все робив.